Друзі, вітаю! Дозвольте презентувати вам простий і в той же час вишуканий варіант сімейного меню в духовці. Отже, для початку два процеси у нас. Підсмажимо борошно на сухій сковороді до такого бежевого кольору, до появи горіхового аромату і перемішуємо. Добре вимиту картоплю за допомогою шинковочки нарізаємо ось так тоненько або просто ножиком гострим. Ось так борошно підсмажиться потихеньку, ми будемо його тоді розводити молочком або вершками, додавати сіль, перець і обов'язково мускатний горіх. Це є ароматом нашого соусу. Картоплю нашинковану. За бажання ще додати можна цукіні. В мене завжди є бажання до всякої зелені, ви зрозуміли, до всякої трави. Злегка присолить, приперчить, але не обов'язково, тому що буде цього трохи в соусі. І на змащений рослинною олією листик викладаємо рівномірно. Включаємо духовку на 200, хай розігріється нормально, потім ми зменшимо до 180 і будемо випікати хвилин 40 нашу страву. У мене тонка картопля, тому мені вистачить 40. Якщо ви товстенько накладете, то, звичайно, це буде десь година. Все залежить, скільки чоловік ви будете кормити. Отже, на столову ложку борошна такого підсмаженого, один стакан, одна склянка молока або вершків, у мене молоко, спеції і при ретельному помішуванні, ну дуже швидко, тільки закипить, підгусне і буде готово. Куштуйте на смак, друзі, від готового соусу залежить і смак вашої основної страви. Спеції обов'язково. Дивіться, друзі, тут буквально навіть хвилина не пройшла. У вас на очах він стає густим. Бачите, оце вже можна виключати. Готово. Далі рівномірно розподіляємо по всій поверхні картоплі. Не робіть його надто густим, друзі, тому що він ще ж буде запікатись і далі буде гуснути. Та й все, відправляємо в духовку. За бажанням можна затерти сиром або на дрібну терку за 10 хвилин до завершення, або зараз на крупну і накрить фольгою, щоб сир у вас не засох і не згорів. Ну, далі, друзі, з метою економії електроенергії, що ж у мене дурно духовка велетенська, а там що одна та картопелька. Запікаємо овочі. Ви їх приготуйте, так вони потихеньку і з'їдяться. Чи сьогодні, чи завтра, може, підуть. Готуємо. Отже, беремо будь-які овочі, які у вас знайдуться. Капусточка, морковочка, ну, все, що є зараз таке сезонне, чи вже не сезонне, чи зимові овочі. Начищаємо, нарізаємо крупно. Вони приготуються швидше, аніж картопля з соусом.
Далі все до болю просто. Трошки солі, трошки олійки, трошечки перцю. Можна і так без нічого запекти. Перемішали, склали в духовку. Друзі, я вас трошки надурила. Картопля в мене вже повністю готова за півгодини, тому що широке деко, багато соусу він кипів, тоненько картопля і цукіні. А от овочі решта, вони великими шматочками, вони ще в духовці доходять. Так що заглядайте, як тільки прокалуються м'яко овочі, значить готово. Сир я не додавала, тому що в мене достатньо соусу, все соковите, плаває, бачите, зарум'янилось. А дати сиру можна перестаратися, і тоді верх суховатий виходить. В общем, я залишаю так, мене влаштовує. А ви подивитесь, як вам краще. До подачі на стіл, звичайно, зберігаємо в теплій духовці. Та й такий, друзі, у нас результат з вами. Прекрасна, ніжнесенька картопля, тоненька, така засмажена, але всередині дуже соковита за рахунок великої кількості соусу. Ще, друзі, якщо ви не любите це заморачуватися з ніякими соусами, просто залили вершками, солі, перцю, мускату, коріандру. І чудовий соус, він у вас загусне прямо в духовці. Картопля просто тане в роті, дуже безподобно. Я вам прямо рекомендую цей варіант спробувати, друзі. Так що всім дякую за увагу, друзі, харчуйтеся правильно, будьте завжди здорові. Це я вам показую, що вона не суха. Угу.